Руське військо складалося із дружини та народного ополчення. Бувало, князі запрошували і найманців. У дружину входили професійні вояки, що військову справу вважали своїм постійним заняттям, а війна давала їм прожиток і майно. Дружинники були опорою князя. В 9-10 століттях вони жили на княжому дворі. Дружина поділялася на старшу і молодшу. До старшої належали представники наймогутніших боярських родів, княжі мужі. Молодша дружина – це була лицарська молодь, яка походила з боярських родів, та представники бідніших бояр. Військо складалося з тисяч і сотень. З часом тисячу змінив округ, куди входили воїни з певної місцевості. Ним керував воєвода. В X столітті таке військове формування стало називатися полком. У найдавніші часи військо переважно було пішим. Хоча вже перші київські князі мали кінноту, аби захищати фланги чи завдавати рішучого удару під час битви. Озброєний воїн був списом, довгим двосічним мечем, бойовою сокирою чи луком зі стрілами. У X столітті на Русі, раніше, ніж у Західній Європі, з'являються шаблі. До оборонної зброї належав панцир, пізніше кольчуга, сплетена із дрібних залізних кілець, шолом і щит. Є свідчення, що вже в X столітті русичі використовували машини для метання каміння і великих стріл. Готуючись до битви, вони виходили у відкрите поле на військові ігри, вчилися швидко і дружно нападати, злагоджено рухатися. Головним бойовим порядком київського війська була лава. Складалася вона з 10-20 шеренг, які шикувалися уздовж фронту на 500 метрів. Фланги лави захищала кіннота. Попереду війська стояли лучники. Вони починали битву, вносячи сум'яття у ворожі лави. Полководець намагався уже на початку бою завдати нищівного удару і не допустити роз'єднання лави. Інакше вона втрачала головну свою перевагу – монолітність. Лава під прикриттям щитів рішуче кидалась на супротивника. Щоб посилити перший удар, русичі переходили на бій. Візантійський історик Лев Диякон так писав про руських витязів. Цей народ одважний, хоробрий і сильний. Переможені ніколи живими не здаються ворогові, але простромлюють себе мечами на смерть.